Мене звати Тетяна і ви на моєму каналі по в'язанню. Сьогодні хочу вам показати майстер-клас на ось таку шапулю. Дану модель шапочки ми наберемо фабричним краєм італійським способом набору петель, пров'яжемо довжину нашого закоту. Далі зробимо декілька рядочків нашого красивого фабричного перегину шапочки, щоб наш манжет був фіксований. Пров'яжемо нашу довжину, поділимо петельки на три частини, щоб закрити нашу маківку. У нас позаду йде дві лінії скорочення і по центру одна лінія скорочення. І ми матимемо таку красиву з фіксованою маківкою модель шапочки. Що нам для цього треба? По-перше, це наша пряжа. Ви можете взяти будь-яку, але вона повинна співпадати з товщиною даної пряжі, з якої я в'язатиму. У мене буде ангора 80%, яку я буду в'язати у три складення, і ця ангора має в 100 грамах 850 метрів. Далі нам треба буде наші основні спиці, коротенькі 40 см, які номером 3,5 мм. Для скорочення маківки нам треба буде шкарпеткові спиці, також 3,5 мм. Далі нам треба буде трикотажна голочка, щоб стягти наші петельки маківки, сантиметрова стрічка, ножиці, будь-якого номеру гачок, він просто йде як допоміжний. Далі треба нам буде основний наш маркер, який буде розділяти наші рядочки. Ми в'яжемо по колу, нам треба знати, де початок і кінець рядочку. І 6 ось таких будь-яких маркерів, щоб коли ми будемо розпочинати скорочувати петельки нашої маківки, нам треба буде визначити для зручності ці петельки нашими маркерами. Отже, приступаємо до набору петель. Відмотуємо нашу пряжу для набору. Дану шапулю я буду в'язати у розмірі 54-56. На неї я буду набирати 138 петель. Одну петельку 139 мені треба добрати для закривання в коло. Отже, ви розраховуєте свої петельки на свою пряжу і набираєте по колу ту кількість, яку вам треба, додаючи одну петельку для замикання в коло. Зліва у нас основна пряжа, справа у нас кінчик нашої ниточки. Беремо в три складення, беремо наші спиці і заводимо до себе нашу спицю одну, перекручуємо. Це і буде наша перша петля, яку ми враховуємо. Далі беремо і на пряжу, на ниточку, яка навпроти нас, наверх заводимо спицю і наверх заводимо та, що до нас ниточка, і перекручуємо. Це є наша перша петля. Далі до себе наверх, з-під низу наверх навпроти ниточку, і це є наша друга петля. Знову від себе до себе перекрутили, до себе, від себе захопили, від себе до себе, і ось так у нас виходять наші петельки. Рахуємо потрібну нам кількість і таким способом набираємо петельки. Це дуже легко, складнощів нема ніяких, але тримайте їх в кубки, щоб вони гарно були зафіксовані. І рахуємо, набираємо потрібну кількість, повторюся, в моєму випадку 138 петель, плюс одну я доберу для замикання в коло. Набрали наші 138 петель і далі звичним способом 139 просто зафіксовуємо. Розтягуємо наші петельки рівненько, щоб вони не перекрутилися по нашій спиці. Далі фіксуємо нашу ниточку на пальчик і з правої спиці нашу останню петельку, яку ми набирали звичайним способом, перевдягаємо на ліву. Перевдягли і далі першу з лівої і ту петельку, яку ми щойно надягли, просто пров'язуємо дві разом. І в нас виходить потрібна нам кількість петель, тобто в моєму випадку 138, і ми зафіксували в коло наші петельки. Далі починаємо в'язати наш фабричний край. Фабричний край складається із 4 рядочків, які ми пров'язуємо однаково попарно. Тобто ми перший і третій в'яжемо однаково, і другий, і четвертий. Перший ми щойно пров'язали нашу першу лицьову петельку. Далі перекидаємо ниточку наперед і другу, яка в нас іде виворотньою, ми не в'яжемо, а просто знімаємо за праву долічку. Ниточка перед роботою. Лицьову в'яжемо Виворотню знімаємо за задню праву долічку, нитка перед роботою. Лицьову в'яжемо, виворотню знімаємо за задню праву долічку. Чому саме за праву? Тому що ми так робимо нашу петельку рівненько. Якщо ми будемо її знімати за цю долічку, яка ближче до нас, наша петелька перекрутиться, і тоді у нас будуть з іншого боку скрещені лицьові петельки. А нам цього не треба, тому що наш манжет, наш фабричний край повинен бути однаково з обох боків. Хоч відкочується манжет шапочки, хоч не відкочується, але він повинен бути однаковий. Тож продовжуємо в'язати наш перший рядок. Лицьову в'яжемо, виворотню за задню праву долічку знімаємо і в'яжемо так рядочок до кінця. Пров'язали наш перший ряд, наша остання петелька – це виворотня, і наша ниточка на нашій виворотній петельці, яку ми знімали. Далі, другий рядочок ми в'яжемо навпаки. Лицьову знімаємо, а виворотню в'яжемо виворотньою. Лицьову знімаємо, ниточка за роботою, виворотню в'яжемо. І бачите, нам зараз дуже зручно в'язати нашу виворотню, тому що вона до нас лежить зручно правою долічкою. І петельки наші не перекручені. Лицьову знімаємо, виворотню пров'язуємо. Третій рядочок ми пров'яжемо точно так, як наш перший, тобто лицьову ми будемо в'язати, виворотню за задню праву долічку знімати, і четвертий ми пров'яжемо так само, як зараз ми в'яжемо другий. І далі перейдемо на нашу основну резиночку 1 на 1, якою ми будемо в'язати нашу шапочку. Отже, продовжуємо в'язати, повторюсь, другий рядочок лицьову знімаємо, виворотню пров'язуємо, третій в'яжемо як перший і четвертий як другий. Ми пров'язали 4 ряди нашого фабричного краю. Можемо бачити, як гарно і однаково виглядають наші петельки з обох боків, а також, якщо ми подивимося ось так, це теж дуже красиво виглядає. Далі нам потрібен маркер, щоб розділити наші рядочки, щоб ми знали, де початок нашого рядочка, і продовжуємо в'язати. Далі ми просто в'яжемо шапочку резиночкою 1 на 1 лицьову. В'яжемо звично і виворотню також, але знову за задню праву долічку. Лицьова, виворотня, лицьова, виворотня. Чому ми її в'яжемо знову за задню? Тому що ми в'яжемо по колу, і по колу наша виворотня лягає іншою дужечкою, і нам її треба постійно в'язати за задню праву дужечку, щоб наша лицьова виглядала ось так красиво, а не були ці петельки скрещені. Продовжуємо в'язати висоту нашого манжету 9 см. І далі ми з вами зв'яжемо наш красивий фабричний перегин шапочки. Отже, в'яжемо резиночкою 1 на 1 наші 9 см висоти. Пров'язали потрібну нам висоту манжета нашого і далі робимо фабричний перегин нашої шапочки, який буде фіксований і добре триматиме наш манжетик. Що нам для цього треба? Далі ми будемо в'язати три однакових рядочка підряд таким способом. Лицьову знімаємо, нам її зручно знімати, бо вона лежить до нас правою дужечкою, ниточка за роботою, а виворотню пров'язуємо, звичайно, виворотню за задню праву дужечку, як ми це і в'язали до цього. Лицьову знімаємо, виворотню пров'язуємо, лицьову знімаємо, виворотню пров'язуємо. І таким способом ми в'яжемо наші три рядочки по колу. Ми з вами пров'язали наші три рядочки, лицьову знімали, ниточка за роботою і виворотню пров'язували, і ми маємо бачити, як у нас є такий вже красивий перегин. Але нам треба далі пров'язувати, і ось так все це буде виглядати. Далі ми пров'язуємо знову, звичайно, нашою резиночкою 1 на 1. Лицьову в'яжемо і виворотню також. Як в'язали до цього, так і продовжуємо в'язати далі нашу висоту. Наш манжетик зв'язаний, який закотиться наверх. І далі від перегину пров'язуємо потрібну нам висоту до скорочення шапочки. Скорочувати ми будемо приблизно через 13-14 см від нашого перегину. Тобто в'яжемо нашу висоту і дивіться, як вам хочеться, якщо більше шапочка, щоб вище була, то тоді треба пров'язувати сантиметрів 14, а якщо хочете, щоб трішечки менше, то 13 буде достатньо. Отже, продовжуємо в'язати потрібну нам висоту до скорочення маківки. Ми з вами пров'язали потрібну висоту нашої шапочки. В мене це 13 см від перегину. Маємо бачити, як гарно все це виглядає, наш фіксований крайчик, наш фабричний край на шапочці. І далі ми будемо скорочувати маківку. Наша маківка буде ділитися на три частини, і в нас ітиме три лінії скорочення. Що нам для цього треба? По-перше, Там, де маркер, у нас є з'єднання нашого рядочка кінця і початку. Це у нас буде задня частинка. Я ніколи не розпочинаю скорочення одразу після нашого переходу рядочків, або ж не закінчую в кінці. Я завжди цю задню частинку ділю навпіл. Тобто ми беремо від суми наших петель, віднімаємо 21 петлю. Чому саме 21? Тому що у нас кожне скорочення це буде 7 петельок. Вони повинні починатися лицьовою і закінчуватись лицьовою. Тобто ви можете бачити, що в нас іде 3 виворотніх і 4 лицьових. Коли ми це з вами відмінусували нашу 21 петельку, ми далі сума, яка залишається, ділимо також на 3, бо в нас буде 3 частинки. І одну із цих трьох частинок ми просто ділимо навпіл. Тобто у мене вийшло по 39 петельок, і я одну частинку, розуміємо, що рівно 39 не ділиться, тому я спочатку відмінусувала 20 петельок, тому що повинно в мене виворотньою закінчуватись далі наші 7 петель, далі по 39 і в кінці в мене вийшло 19. А в сумі все це виходить рівненько. І що ми далі робимо? Я вже розмітила маркерами, щоб це наглядно було видно, що робити далі. Ми пров'язуємо наш рядочок, наші перші 20 петель в моєму випадку, перевдягаємо маркер і далі ми будемо скорочувати наші петельки. У нас 3 петельки будуть скорочення і посерединки йтиме петелька виворотня. Тобто, що для цього треба? Петельки наші скорочення йтимуть всерединку. Ми беремо нашу лицьову петельку, яка лежить правою дужечкою, з-під низу знімаємо, щоб вона одразу перевернулася. Далі перевертаємо правою дужечкою нашу виворотню петельку. Із нашої другої лицьової разом з виворотньою пров'язуємо лицьову і надягаємо нашу лицьову петельку, яку ми щойно знімали, і вона повернулась в нас правильною дужечкою, на наші тільки що пров'язані разом петельки. Ось так все це вийшло. Далі ми по центру в'яжемо нашу виворотню, і тепер нам ці три петельки треба пров'язати з наклоном вправо, щоб вони йшли також всерединку. Що ми робимо? Перевдягаємо нашу лицьову лівою дужечкою, пров'язуємо з виворотньою, яка вже лівою лежить, разом, і на них надягаємо нашу третю петельку, яка в нас лицьова. Надягли.
Вона в нас лежала правильною дужечкою, і дивіться, як все в нас красиво вийшло. По центру у нас виворотня і наші петельки скоротилися. Перевдягаємо маркер. Маркери потрібні на початку, далі вже ви бачитимете, як будуть вони, як буде видно це скорочення, і я рекомендую їх одразу зняти, тому що далі ми будемо захоплювати оці ось дві крайні наші петельки. Тобто в нас іде виворотня, по лицьовій, які скорочуються, і до них направо і зліва ми будемо по дві петельки додавати для скорочення. Пров'язуємо далі наші петельки, в моєму випадку це 39 петельок. І я ще раз покажу, як ми скоротимо. У нас виходить по центру лінія скорочення, і позаду у нас по бокам ідуть дві лінії скорочення. Як ми будемо вдягати шапочку, ось наша задня частинка, ось скорочення, ось ми тільки що скоротили, і по центру на лицю в нас також буде скорочення. Пров'язую петельки. Робити ці скорочення не важко, коли ви зрозумієте, як лягають петельки, а це легко, то складнощів немає ніяких. Знову ми доходимо до нашого маркера, я його одразу зніму, щоб він нам не заважав. І знову знімаємо справа нашу петельку, щоб вона одразу перевернулась, перевертаємо нашу ліву дужечку правою і пров'язуємо разом. І надягаємо нашу петельку справа. Підтягуємо, щоб у нас не було отворів, бо якщо тут буде широко, будуть отвори, і це буде не зовсім красиво при скороченні. Виворотня середня. Далі перевдягаємо лівою дужечкою, підстраюємось під виворотню петельку, пров'язуємо разом і надягаємо зверху нашу петельку, яка лежить правильною дужечкою. Знімаємо маркер. І маємо бачити, як красиво у нас всерединку лягають петельки тут і ось тут. І далі у нас буде третє скорочення.
В'яжемо ми по колу, скорочуючи так петельки в кожному четвертому рядочку. От ми скоротили, далі ми в'яжемо 3 рядочки рівненько, без ніяких скорочень, і в четвертому знову на цьому ж самому місці, додаючи по 2 петельки з обох боків, ми скорочуємо нашу маківку шапочки. Продовжуємо закривати наші петельки у кожному четвертому рядочку. Я це вже зробила другий раз, і таких разів нам треба зробити 9. 9 разів закриваємо в кожному четвертому рядочку, але вже скоро нам буде це робити незручно на наших кругових спицях, тому беремо такого ж самого номера, як в'яжемо, в мене це 3,5, наші шкарпеткові спиці. Це також 3,5. І ними далі будемо закривати по колу нашу маківку. Коли ми закриємо 9 разів, у нас ще залишаться петлі. Але далі ми закривати будемо трішки іншим способом, не в кожному четвертому рядочку, а в кожному наступному рядочку. Тому що коли ми будемо до самого кінця робити в кожному четвертому, у нас вийде така гостренька шапочка. Це не зовсім пасує до цієї модельки. Ми нашу маківку зробимо трішки заокругленішою. Тому продовжуємо в'язати наші 9 раз скорочення в кожному четвертому рядочку і далі разом закриємо нашу верхівку маківки. Дов'язали майже до верху нашу шапулю, 9 раз скоротили, і ось така кількість петель у нас залишилася. Тепер, як я і говорила, що ми будемо скорочувати підряд. Отже, попередній рядочок це було скорочення нашого 9-го разу, і тепер ми далі знову будемо робити наші скорочення. Я вже перейшла на 3 спиці, тому що так зручно, бо 3 лінії іде скорочення, і скорочуємо наші петельки тепер підряд. Ось один раз і на іншій стороні. І так ми скорочуємо, доки залишаться петельки наших скорочень. По колу доскорочуємо і один раз, і в нас ще вийде другий раз. І в нас по центру між скороченнями йдуть петельки, які скорочуються, але вони в нас йдуть не парна кількість, коли ми розподіляємо.
І от я на одній стороні, коли скорочую вже третій раз підряд, скоротила, в мене було 3 петельки, як потрібно, а от на іншій спиці в мене не вистачає однієї петельки. Коли ми тут робили спочатку дві разом, а потім третю накидували, то я їх беру, просто пров'язую ось так дві разом з наклоном вправо, щоб це було добре на нашій маківці. Бачите, петелечки теж закрутилися на цю сторону. І ще такий момент. У нас з вами різні розміри і різна кількість петель, коли ми набираємо. Да? Хтось в'яже на 52, хтось в'яже на 58, кількість петель різна. Тому комусь може буде достатньо і не обов'язково 9 разів скорочувати в кожному четвертому рядочку, буде достатньо 8. А хтось може захоче і більш вищу шапочку, якщо більший розмір, захоче, наприклад, і 10 разів скоротити, можна і так. І ще такий момент, ви коли в'яжете і бачите, що ой, та високувато, мабуть, мені, то ви можете одразу на тому місці, де вже ви побачили, що досить в'язати, підряд скорочувати ці рядочки. І шапочка буде одразу закруглюватися і мати ось таку гарну форму. Тож, дов'язали ми до кінця нашу маківку. Далі обрізаємо нашу ниточку. Я її завжди обрізаю сантиметрів 30-40. Я вже це говорила не один раз, хто підписаний на мій канал і дивиться мої майстер-класи. Беремо трикотажну голочку. Так, цей маркер вже нам не потрібний. І тепер ми будемо просто стягувати наші петельки. Кінчик робимо довший, щоб наша пряжа була у два рази складена. Ми в'язали в 3 складення, тепер у нас 6, тому що ангора дуже ніжна сама по собі пряжа, і вона може легенько рватися, тому краще завжди я роблю на стягуванні маківки, будь-яка це пряжа, не тільки ангора, роблю в 2 рази від того, як ми в'язали. І просто перевдягаємо наші з вами петельки на трикотажну голочку.
Ось так ми стягли. Далі зав'язуємо вузлика, щоб все це закріпити, вузлика прямо на самому-самому початку. І цього вузлика ми ховаємо в нашу серединку. Сховали, підтягли, щоб бачили, як він у нас тут витягнувся. І іноді я по колу проходжу декілька разів цією ж голочкою з ниточками, щоб заповнити оці петельки, не було отворів. Але в даному випадку ви бачите, як у нас тугенько і гарненько вийшла наша маківка. Тому цього нам робити не треба. Далі ми крючечком ховаємо ось цей кінчик, який у нас тут був, тому що наша шапуля повинна гарно виглядати як зовні, так і з серединки, щоб не було ніяких там вузликів і такого іншого. Відрізаємо, бо задовгий вийшов. І так само фіксуємо і цей кінчик по колу. Вузлика я завжди зав'язую, мені, знаєте, так ото, щоб не витяглася при пранні якось ниточка чи ще щось, краще, щоб вона була вже зафіксована. Ось так ми протягли ниточки наші і також обрізали. Отже, у нас гарно виглядає шапуля з серединки і красива вона зовні. Так, тепер шукаємо, де в нас було з'єднання. І дивіться, яка гарненька вийшла в нас наша шапочка. З таким красивим, красивим закритою маківкою. Ось так вона виглядає спереду, і ось так вона виглядає задньою частинкою. Тепер нам треба нашу шапочку прати. Набираємо в ємність водички, додаємо миючий засіб, у якому ви будете прати. Водичка повинна бути тепленькою. Погружаємо туди нашу шапулю, мнемо, шмякаємо її, тримо, розпушуємо добре.
Від цього наша пряжа, особливо ангора або кардний меринос, будь-яка пряжа, з якої ви будете в'язати цю шапочку, розпушується, гарно розкриваються волокна. Далі на виворотню сторону, я завжди вивертаю на іншу сторону, і у сухенький рушничок ви її ось так замотуєте, поправляєте, скрутили, хвилин 30-40 вона там лежить, далі дістали, вивернули на лице, встряхнули добре, розправили так, як нам треба, нашу маківку, наші бочки підтягли, придали форму цій шаполі і також розложили на поверхні вже на сухому полотенечку, рушничку, і хай вона сохне. Далі можна, коли вже вона буде майже висохшою, закотити наш манжетик, також придати їй форми гарно. І от хай вона сохне такою стороною, потім іншою. Завжди класно, коли шапочка з ангори сохне, періодично брати її отак і встряхувати вологою. Тоді ці волокна добре-добре розкриваються. Отже, наша шапочка зв'язана. Я всім дякую, хто разом зі мною в'язав і дивився мій майстер-клас. Підписуйтесь на мій канал, в'яжіть разом зі мною. Тут буде багато цікавого і корисного.